Кіровоград чепурять до Дня міста. Цими вихідними в обласному центрі влаштували загальноміську толоку. На закріплених територіях наводили лад працівники підприємств, установ та організацій. На суботник вийшли цілими родинами. Кіровоградські чиновники трудилися в Ковалівському парку. Як він змінився після прибирання, бачила Яна Семенюк.
У Ковалівському парку суботнього ранку гамірно о 9 годині почали збиратися посадовці. Зо 2,5 сотні працівників міськради змінили офіційний одяг на робочі костюми, поділили між собою ділянки і взялися до роботи. Кажуть, йти на толоку ніхто нікого не примушував.
Ділянки тут закріплені за кожним управлінням, якщо можна сказати, традиційно. Люди з ентузіазмом приймають участь для того, щоб трошки, якщо сказати, місто було ще красивіше з нагоди його народження.
На допомогу чиновникам в парк приїхала комунальна техніка. Робочим інвентарем теж забезпечили.
Задіяно 13 одиниць техніки. Міськрада проводить і не тільки в Ковалівському парку, а й по всьому місту, але безпосередньо працівники міськвиконкому задіяні у парку Ковалівському.
Прибиральники обов'язки поділили. Жінки згрібали листя, підмітали, збирали сміття. Чоловіки вантажили зібране на машини.
Как такого мусора нету большого. Может быть, на других участках, но вот у нас, в принципе, грабли и веничками подмести аллейки, да и все. Как на даче.
У Ковалівському парку кіровоградські чиновники прибирають з року в рік. Цього разу, кажуть, сміття тут практично немає.
Я думаю, что это не последний субботник. Вот. И по сравнению с весной, когда мы убирали этот же парк, мусора гораздо меньше.
За 3 години праці з Ковалівського парку вивезли 15 вантажівок сміття та листя. Яна Семенюк, Олег Позняков. День за днем.